Анна Акуменко приїхала з Шостки пізнавати та досліджувати Сумщину – одне з її захоплень. Жінка не вперше відвідує ці місця. Втім, у нещодавно створеному музеї артефактів вона ще не була.
Первый раз я в музее. Меня удивляет, насколько люди, ну, с маленького, да, и историю вот эту вот копают, копают, копают и вдохновляют, чтобы ее не забыли.
Понад 100 видів декоративних дерев і кущів, прозорий вулик, котедж для комах, камінь-синоптик та апі-хатинка – це безкоштовні ексклюзивні локації дендропарку Великобобрицького лісництва, які любить відвідувати 11-класниця Катерина.
Тут дуже гарні, виходить, фотографії. <laughs> Тут дуже красиво. А ще ми з Аліною разом сюди ходимо сапати.
Справжніми місцевими зірками для відвідувачів стали тутешні сови. Птахів можна годувати і пестити. Вони залюбки позують перед камерами та розважають відвідувачів.
В школі мене запросили в шкільне лісництво. Ми всі разом ходили сюди, участвували в різних акціях, насаджували дерева, годували сов. Мені подобається до сов їх годувати, трогати. Це щось нове в моєму житті. Такого в мене ще не було.
Ігор Козловський каже, у дендропарку діти змалечку вчаться берегти довкілля.
Студенти і школярі додають постійно нових дерев, займаються дослідницькою роботою. Зокрема, у котеджі для комах вивчаються і пізнаються нові види, навіть ті, які раніше були не характерні для даної місцевості. Звичайно, війна наклала свої штрихи і на нашу діяльність. Близько місяця довелося відновлюватися. Дуже багато вибухівки, міни, авіаційні міни були знешкоджені. У цьому році Великобобрицькому лісництву буде 100 років. От, з 1922 року. Було багато війн, багато подій. От, величезна кількість людей проходила через ці місця, залишали за собою певні сліди. А війна, яка йде зараз, безперечно, закінчиться нашою перемогою.
Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.